І не лише посадовці не виконують своїх обіцянок, народні депутати теж грішать цим. Маємо узагальнення та порівняння щодо тих, хто увійшов до Верховної Ради від Сумщини за підсумками їхньої роботи. Нагадаємо, регіон делегував до парламенту шістьох осіб. Двоє представляють блок Петра Порошенка, один – Народний фронт і один – В О «Батьківщина», та двоє – депутатську групу «Воля народу». Отже, найбільше обіцянок було дано і не виконано Ігорем Молотком, його частка балачок дев'яносто чотири відсотки. Найменше нездійсненого, відповідно до результатів моніторингу системи народного контролю «Слово і діло», належить Олегові Медуниці.
Я взагалі не, не знаю, про що йде мова, треба почитати, там які критерії відбору. Але в своїй діяльності депутатській я намагаюся виконати те, що обіцяв виборцям. А виборцям я своїм ніколи не обіцяв лампочки вкручувати чи дороги ремонтувати. Я їм обіцяв політичні речі, децентралізацію, адміністративно-територіальну реформу, збільшення бюджету міста Суми. Ну от я це і роблю.
Треба приїхати, зустрітися не тільки в Сумах, а зустрітися з виборцями у місті Шостка, Шостка і Шосткинському району Конотоп. І потім з'ясувати це, скільки зроблено. Бо так по телефону це не розмова.
Ну і щодо інших депутатів від Сумщини, у середнячках рейтингу опинилися Владислав Бухарєв, тут із дванадцяти даних обіцянок дванадцять у роботі. Андрій Деркач обіцяв вісімнадцять речей, з яких дві виконав, шість – ні, решта у процесі. Микола Лаврик, у нього з десяти обітниць всі у процесі. В Олександра Сугоняко з десяти декларацій дві реалізовані, решта у роботі. Нагадаємо, рейтинг склала громадська організація «Система народного контролю «Слово і діло». Аналізували піврічну роботу парламенту.